Привіт, мої дорогенькі! Дітки, почну заняття з запитання. В якому селищі ми живемо? Як воно називається? А яке наше селище? Велике чи мале? Важко уявити наше селище без транспорту. Який вид транспорту ми можемо побачити на дорогах? Вантажний, легковий, пасажирський. Ось, наприклад, ми можемо побачити скутер, мотоцикл, вантажівку, бусик, велосипед, легковий автомобіль. А який ще транспорт ми можемо побачити? Сільськогосподарський. Це трактор або комбайн. Діти, а який рух в нашому селі? Двобічний чи однобічний? Однобічний – це коли транспорт рухається лише в одному напрямку, а двобічний – це коли машини рухаються назустріч одна одній, кожна по своїй колії. Так який у нас рух? Так, двобічний. Діти, а хто такі пішоходи? Це люди, які ходять по вулиці. А де повинні ходити пішоходи поруч з дорогою? По тротуару, по пішохідних доріжках. А де пішоходи повинні переходити вулицю? Там, де є пішохідний перехід або світлофор. Давайте пригадаємо деякі правила, які повинні виконувати пішохіди. Пішоходи повинні ходити по тротуару. Повинні ходити по правому боці тротуару. Йти потрібно спокійним кроком. Вулицю переходити тільки на зелений сигнал світлофора. Кататися по проїжджій частині дороги на велосипеді забороняється. Діти, а де ставлять світлофори? На перехресті. А що таке перехрестя? Це перетин двох вулиць або доріг. А які сигнали світлофора ви знаєте?
Що вони означають? Діти, а як треба переходити дорогу там, де немає світлофора? Потрібно підійти до дороги, подивитися ліворуч, дійти до середини, подивитися праворуч. І потім, якщо немає транспорту, переходити. А ось послухайте загадку. Хто старший на переході? Він моргнув, машини сталі, тільки гальма запищали. І смугастий, наче кіт, вигнув спину перехід. Йдуть, спішать по переходу дяді, тьоті на роботу. Знов моргнув, машинам каже: "Проїжджайте, черга ваша". Світлофор. Діти, а скажіть, хто важливіший за всіх на вулиці? Машини, люди, звірі, міліціонер або світлофор? А що потрібно для того, щоб на вулиці не було метушні, безладу, аварій? Так, стежити за вказівками світлофора та міліціонера, а також виконувати ці вказівки. Діти, що цікавого і корисного ви сьогодні дізнались? Поділіться цим зі своїми друзями. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!